Громади Прикарпаття в умовах воєнного стану. Вікна можливостей. Місцеві чиновники розповіли, як долають виклики та допомагають Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам. Чи все вдається, розкаже Оксана Гуменяк.
Всі 62 громади Прикарпаття гуртують свої зусилля задля допомоги ЗСУ. Їхні керівники та волонтери забезпечують надійний тил та організовують численні поїздки на передову.
Є територіальні громади, в яких є військові частини, є територіальні громади, в яких немає, але в кожній територіальній громаді є люди, які сьогодні є в Збройних силах України і потребують ту допомогу, або індивідуальну допомогу, або допомогу, яка передбачає якогось більш фінансово системної роботи. Хочу звернути увагу, що дрони – це один із тих критеріїв, які сьогодні є важливими для військових і точно є одним із важливих пріоритетів для кожної територіальної громади нашої області. І ці дрони закупляються відповідно до запитів.
Окрім допомоги військовим, головний виклик, на думку міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, це забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Якщо на початку це були хостели, на початку люди жили навіть в школах, в дитячих садочках, то сьогодні ми маємо 7 притулків, які ми зробили для тимчасового проживання. В деяких закладах люди живуть вже більше як півтора року. Ну і другий такий етап – це зараз будівництво соціального житла на вулиці Ребета, яке ми починаємо зараз будувати для 600 сімей внутрішньо переміщених осіб.
12,5 тисяч жителів Франківської громади несуть службу у різних військових частинах Збройних сил України. Цьогоріч діє програма різноманітної фінансової підтримки бійців та їхніх родин.